Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – уживання великої букви в словах, побудова і записування речень за малюнками. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Відкрийте свої тоненькі зошити в косу лінію. Пам'ятаєте, дітки, якщо у вас на сторінці є місце, ви продовжуєте писати на цій сторінці. Від попередньої роботи відступаємо один рядочок чистий. Не відступаємо лише тоді, коли ви пишете з початку наступної нової сторіночки. Від початку рядка відступаємо місце зліва управо на три ваших пальчики. Записуєте сьогоднішнє число і слово травня. З нового рядочка відступ, від початку рядка відступаєте місце на два пальчики. І записуєте перше слово з великої букви класна, друге слово з маленької букви робота. З наступного рядка, дітки, пишемо каліграфічну хвилинку. Велика буква І, маленька буква І, дві маленьких букви І підряд. Знову велика буква І, окремо маленька буква І і дві маленькі букви І об'єднані між собою. Знову велика буква І, маленька буква І, дві букви І разом. Наступне завдання, яке ви виконуєте, ви можете продовжити на цьому рядочку, якщо у вас є місце, або перенести на наступний рядок і записати три слова. Ім'я. Зверніть, будь ласка, увагу, що слово ім'я пишеться з апострофом. Наступне слово імена. І третє слово прізвище. Так, молодці. А зараз, дітки, ми з вами виконаємо диктант. Малюнковий диктант. На екрані будуть з'являтися малюночки певних предметів, а ви у своєму зошиті в новому чистому рядочку маєте записати слова, які позначають ці предмети. Перше слово у рядку ви пишете з великої букви, далі всі слова записуєте через кому з маленької букви і в кінці останнього четвертого слова ставите крапку. Будь ласка, будьте дуже уважні. Якщо ви сумніваєтеся і не знаєте, що означає цей малюнок, краще пропустіть, а тоді, коли ми будемо перевіряти, з вами робимо, зробимо перевірку, тоді допишете пропущене слово.
Будь ласка, напишіть те, що ви бачите на малюнку. Як називаються ці квіти? Так, напишіть, будь ласка, назву дерева, який зображен, яке зображене на малюнку. Назва дерева, яке, яке зображене на малюнку. Напишіть, будь ласка, назву куща, який зображений на малюнку. Назва куща на малюнку. І останній малюнок. Напишіть, будь ласка, назву цього дерева. Назву дерева, зображеного на малюнку. Назва квіточки, назва дерева, назва куща, назва дерева. Так, а тепер перевіряємо, дітки. На першому малюночку квіточка фіалка, на другому малюнку дерево каштан, на третьому малюнку кущ шипшина. І останній малюнок – це дерево верба. Ось такі слова мають бути у вашому зошиті. Якщо ви десь помилились або не знали, що це за рослинка, допишіть, будь ласка, слово або виправіть його. Сьогодні на уроці письма ми навчимося застосовувати велику букву під час записування власних назв. Працювати будемо у нашому зошиті-посібничку на сторінці тридцять вісім тридцять дев'ять. Будь ласка, розгорніть свої сторінки, свої зошити, знайдіть потрібні сторінки, приготуйтеся до виконання роботи. Перед тим, як ми будемо працювати у своїх зошитах-посібничках, давайте пригадаємо, дітки, як правильно нам потрібно тримати ручку у своїй руці, як потрібно покласти перед собою зошит і в яку сторону його нахилити. Якщо ви пишете лівою рукою, нахиляємо зошит вправо. Якщо ви пишете правою рукою, нахиляємо зошит вліво. І обов'язково приділяйте увагу вашій посадці за столом, як ви сидите, де стоять ваші ніжки, як знахо-, в якому положенні знаходиться ваша спинка. Перше завдання на сторінці тридцять вісім. Потренуйся писати букви і їх з'єднання. Погляньте, ми маємо на рядочку три буквосполучення. З'єднання букв Д, М, з'єднання букв Н, А і з'єднання букв М, У. Д, М, На, М. Будь ласка, наведіть у своєму зошиті перший зразочок Д, М. Велика буква Д і маленька буква М. Зверніть увагу, що букви з'єднуються між собою нижнім з'єднанням. А тепер, дітки, поряд спробуйте написати букву сполучення Д М самостійно.
Так, добре. Наступне буквосполучення «на». Наводимо, дітки, той зразочок, який вам надрукували у зошиті. «На» з'єднується між собою середнім з'єднанням. А тепер поряд, дітки, напишіть буквосполучення «на» самостійно. Буква «Н» велика, буква «А» маленька. Останнє буквосполучення на цьому рядочку – це буквосполучення «му». Велика М і маленька У з'єднуються між собою верхнім з'єднанням. Наведіть, будь ласка, зразок у своєму зошиті по рядочках, по, по рисочках. А тепер, діти, поряд напишіть це буквосполучення самостійно. Так, молодці. А ми рухаємося далі. Погляньте, будь ласка, на малюночки у завданні другому на сторінці тридцять восьмій. Допоможіть гаджикові повернути перші букви в імена дітей і клички тварин. Подивіться, ми бачимо на малюночках діток, і деякі із них мають тваринок. Так? Всі, всі дітки мають тваринок. Так от, нам необхідно дізнатися, яке ім'я має кожна дитина і чиї тваринки мають кличку. Але, діти, давайте перш за все пригадаємо, перед тим, як ми будемо повертати букву в імена дітей і клички тварин, давайте пригадаємо правило, яке ми вчили ще на початку першого класу. Імена дітей, не тільки дітей, людей, клички тварин. Як ми маємо писати? З якої літери? Правильно, ми маємо кожне ім'я і кожну кличку тварини написати з великої літери. Подивіться, будь ласка, зараз хвилиночку. Перше ім'я хлопчика Ергійко. Дітки, що тут за буква загубилася? Буква С, тому що ім'я хлопчика Сергійко, так, правильно. І ім'я хлопчика пишеться з великої букви. Так, у цього хлопчика є песик Ружок. Якої літери не вистачає? Де? Дружок, правильно. З якої букви пишеться слово дружок? Звичайно, з великої. Далі ми бачимо дівчинку Етянку, яка годує своїх рибок. Яка буква тут має стояти? Буква Т, тому що ім'я у цієї дівчинки Тетянка. І так само, як Сергійко і Дружок, ми пишемо ім'я Тетянка з великої букви. Так. Далі дівчинка Аталя годує свого котика. Яка буква тут має стояти? Якої букви не вистачає?
Н. Наталя дівчинка, так, і ім'я цієї дівчинки ми пишемо з великої букви Н. Вона годує котика Урчика. Дітки, Урчик – це хто такий? Якої букви не вистачає? Букви М, тому що котик має кличку Мурчик. І кличка котика пишеться з великої букви. А ось у хлопчика Митрика є папужка. Дітки, Митрик – це хто? Що це за хлопчик? Якої літери не вистачає? Як його ім'я? Дмитрик, правильно. Подивіться, будь ласка, давайте назвемо всі імена дітей. Сергійко, Тетянка, Наталя, Дмитрик. А тепер давайте подивимося клички тварин, які нам сьогодні зустрілися. Дружок і Мурчик. Дітки, ви звернули увагу, що кожне із цих слів ми з вами написали із великої букви. Правильно, тому що є правило, про яке ми вже дуже-дуже давно знаємо, що імена людей, клички тварин, прізвища людей, назва села, міста, річки, країни пишеться з великої букви. Молодці, дітки. А тепер нам з вами необхідно записати імена дітей і клички тварин, зображених на малюнках, у рядочки, які знаходяться нижче на сторінці тридцять вісім. Давайте ще раз пригадаємо імена дітей. Сергійко, Наталя, Тетянка, Дмитрик, а клички тварин – Дружок і Мурчик. Ви звернули увагу, дітки, що всі слова ми маємо написати з великої букви. Так, запишіть, будь ласка, дітки, спочатку стільки слів, скільки поміститься у вас на першому рядочку, а потім всі, які не помістилися в перший рядок, запишіть у другий рядок. Після кожного слова ми маємо ставити кому і лише в кінці останнього слова ми маємо поставити крапочку. Не забувайте, діти, що всі імена дітей і клички тварин ми з вами записуємо з великої букви і пишемо у свій зошит не друкованими буквами, а письмовими. Наступне завдання на сторінці тридцять дев'ять. Нам з вами необхідно скласти речення про одного з дітей і записати у свій зошит. Я, як завжди, дітки, підготувала вам зразочок і пропоную прочитати моє речення. Сергійко гуляє зі своїм песиком-дружком.
Ви можете написати речення про Тетянку, яка годує своїх рибок, про Наталю, яка пригощає смаколиками котика Мурчика, або про Дмитрика, який приніс своїм, своїй папужці свіжої травички. Мій зразочок можете використати для того, щоб створити і записати своє речення. Якщо ви хочете написати про хлопчика Сергійка і песика Дружка, можете скласти своє речення або використати мій зразок. Якщо вам найбільше сподобався хтось інший, тоді ви складаєте речення і записуєте його у свій зошит про ту дитинку і ту тваринку, які вам сподобались найбільше. Але тільки не забувайте, діти, що імена дітей і клички тварин ми маємо писати з великої букви. Наступне завдання на сторінці тридцять дев'ятій приготувала нам дівчинка-родзинка. Вона пропонує нам мовну задачу. Послухайте її. Марійчиного татка звати Іваном, а Максимкового Василем. Нам з вами необхідно записати імена і по батькові цих дітей. У Марійки тато Іван, значить вона Марія по батькові Іванівна. А у Максимка тато Василь. Тоді він хто? Максим Васильович. Так, молодці, дітки, дивіться, яка проста мовна задачка сьогодні, так? Запишіть, будь ласка, нижче у тоненькі рядочки імена і по батькові цих діток, про яких йшла мова у задачі. Марія Іванівна, два слова пишеться з великої букви, тому що ми пам'ятаємо, що ім'я, прізвище і по батькові людини записується з великої букви. Максим Васильович, так само два слова ми з вами записуємо з великої букви. Після Марія Іванівна не забудьте поставити кому, а після Максим Васильович поставте крапку. У вас два рядочки. Якщо у вас не помістяться всі слова в одному рядочку, ви можете їх перенести у другий рядочок.
А зараз, дітки, я пропоную вам пограти у нашу гру, яка вже нам знайома, «Піймай слово». Для цієї гри вам потрібно підготувати свої долоньки, послухати слова, які я вам прочитаю, і з плеском своїх долоньок упіймати слова, які потрібно завжди писати з великої букви. Приготувалися, будьте дуже уважні. Співачка. Так, це слово з маленької букви. Діти. Молодці, ми не плескаємо в долоні, це слово пишеться з маленької букви. Марія. Так, це ім'я жіноче, тому пишеться з великої букви. Тарасенко. Так, це прізвище е, людини, тому пишеться з великої букви. Рекс. Так, це кличка тварини, вона також пишеться з великої букви. Місто. Це слово з маленької букви. Собака. Це також з маленької. Пушок. Так, це кличка тварини, тому з великої букви. Лесик. Це чоловіче ім'я, тому з великої букви. Артемко. Це також ім'я хлопчика, тому з великої букви. Іринка. Це жіноче ім'я, тому пишеться з великої букви. Париж. Це назва міста, тому пишеться з великої букви. Річка. Слово пишеться з маленької. Дунай. Це назва річки, тому з великої букви. Так, дітки, подивіться, які ми з вами молодці, як ми добре впоралися із цим завданням. Давайте пригадаємо, дітки, з якими словами ми сьогодні ознайомились на уроці. Сьогодні ми з вами повторювали слова, які потрібно писати з великої букви, так? А давайте пригадаємо, які слова пишуться з великої букви. З великої букви пишуться прізвище, ім'я по батькові людини. Пишеться назва міста, назва села, назва вулиці, назва річки, назва озера, назва держави, кличка тварини. Так, ось ці слова, дітки, які пишуться з великої букви, їх ще називають власними словами, тобто вони належать конкретно комусь або чомусь. Місто Очаків має назву Очаків, з великої букви ми пишемо слово Очаків, і це є власна назва цього міста. Наприклад, Олена Степанівна – це людина, яка має власне ім'я і по батькові, і ці два слова пишуться з великої букви.
Наприклад, річка Дніпро. Дніпро, дітки, це власна назва річечки, це її ім'я, тому ці слова ми завжди пишемо з великої букви. Оберіть, будь ласка, наприкінці уроку цеглинку, яка відповідає вашому настрою. Блакитна – мене влаштовує моя робота. Синя – я працюю добре. Жовта – я можу працювати краще. Помаранчева – халепа, зроблено кілька помилок. Червона – мені потрібна допомога. І зелена – супер, мені під силу всі завдання. А я, дітки, хочу подякувати вам за вашу роботу, за старанність та прощаюся з вами до наступних зустрічей.